За знання призи завершився турнір юних інтелектуалів «Знай українське». Озброївшись знаннями та комп'ютерами, близько п'яти тисяч українських учнів змагалися за звання кращих. До фіналу дійшли понад триста п'ятдесят розумників та двадцять дев'ять шкільних команд з різних куточків України. Їм довелося пройти тестування з історії України, літератури та виконати загальний навчальний тест. Все це для того, кажуть організатори, аби вкотре довести, що найцінніше – це знання.
Дати молодим людям надію і віру в те, що сьогодні знання е, мають величезну, е, величезне значення і вони є неоцінені. Не все вимірюється тільки наявністю певних розмірів твого особистого статку. Є те, що не вимірюється ніякою сумою. Це, це є знання, це є культура, це є духовність, духовність нашого молодого покоління.
А от переможцями цьогорічного турніру стала команда інтелектуалів гімназії-інтернату для обдарованих дітей з Полтавщини. Вони отримали мультимедійний клас. Ще чотирнадцять розумників – новенькі планшети.
Виграли дуже розумні діти, але виграли такі діти, які цей планшетний комп'ютер ніколи би собі не дозволили купити, принаймні в найближчі п'ять років. І таке, і таке є. Я вже казав, що Бог не дивився в кишеню татові і мамі, коли давав талант. І наша з вами справа підняти цей талант, а потім за рахунок цього таланту ми будемо жити.
Турнір юних інтелектуалів «Знай українське» відбувається другий рік поспіль. Цього разу він вийшов на всеукраїнський рівень. Організатори сподіваються, що такі змагання знань знайдуть підтримку і у вищих ешелонах влади. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.